Вітаю вас у новому випуску «Не про плацебо». Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга Мельничук. Хелікобактер пілорі. Чи дійсно це єдиний мікроорганізм, який є основним винуватцем гастриту? І чи можливий гастрит без нього? На основні питання про гастрит в цьому інтерв'ю відповість лікар-гастроентеролог Алла Курилець. Пані Алло, вітаю і дякую, що знайшли час для нас.
І я щиро вам дякую за запрошення.
Пані Алло, то що це таке ця бактерія Хелікобактер? І як нею можна інфікуватися?
Бактерія Helibacter – це така спіралевидна бактерія, яка живе у нас у шлунку, але не у всіх. І вважається, що заражаємося ми ще в далекому дитинстві, коли ми маленькими повзаємо по підлозі, беремо до рота все там різні і брудні речі, і ще, і таким чином ми можемо заразитися. Але е, є категорія людей, які, особливо коли немає спадковості, ну, вони можуть заразитись, можуть ні. А є категорія людей, от діток, які все ж таки заражаються цією бактерією, і вже з дитинства вона живе в організмі. Потім проходить якийсь період часу і якісь з'являються симптоми. А які можуть з'являтися симптоми? Це можуть і, в принципі, і в дитячому віці з'являтися, а можуть і в підлітковому віці з'являтися, а можуть уже в дорослому віці. Коли пацієнт приходить до лікаря і каже, там, лікарю, у мене болить шлунок, у мене там печія, у мене вздуття живота. От, і тоді ми вже починаємо діагностувати, розпитувати пацієнта, що турбує, ретельно збираємо анамнез. От, і коли ми чуємо особливо і питаємо, що, а скажіть, будь ласка, може у вас хтось у родині хворів на шлунково-кишковий тракт? Ну, як правило, люди в нас не дуже люблять обстежуватися, але можна лікарю задати такі питання, знаєте, от, а чи не бачили ви, що тато і мама там льон пили, чи вони пили соду? А, так, так, можливо, та, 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 я сиджу і таке розслідування, я вже навіть пацієнтам своїм так розповідаю, що особливо ще ці болі є сильні, вони викликають вздуття живота, втрату ваги, то потрібно тут шукати вже цю бактерію.
Тобто ви прямо розслідування проводите? Угу.
Коли ми ретельно зібрали анамнез і подивилися, що є скарги на болі, на вздуття живота, є пацієнт худне, є голодні болі, ми вже починаємо збирати анамнез, тобто ми розпитуємо його, розпитуємо, чи в родині ніхто не хворів, І починаємо обстежувати пацієнта, тому що, як правило, причиною болей в шлунку є основною із причин – це бактерія ця хелікобактер. Вияснилося, що вона, окрім гастриту, може викликати і онкологію шлунка, виразкову хворобу шлунка.
Досить небезпечно.
Та, тобто вона є досить небезпечна. І зразу скажу так, що дуже багато пацієнтів нехтують тим і кажуть, ну от в мене є ця бактерія, от, а потім я пізніше розповім, як вона лікується. Лікування досить таки складне, тож, можливо, я не буду її лікувати. І тут треба заакцентувати увагу на те, що все ж таки лікувати її треба, тому що основною причиною захворювань шлунка, онкології шлунка, лімфоми – це є все ж таки ця бактерія. От, і її потрібно і діагностувати, і, звісно ж, пролікувати.
Лікують антибіотиками? Достатньо пропити курс антибіотиків і вилікувати цю бактерію?
Е, так.
Чи це довга історія?
Е, ну, тут також не все, тут також не все так просто, тому що, по-перше, що треба її правильно діагностувати. І дуже часто роблять помилки лікарі, які там є декілька видів діагностики, які вже зараз, от, до прикладу, раніше там по крові можна було діагностувати, раніше робили при фіброгастроскопії, оцей зонд, який дуже всі не люблять і нас гастроентерологів бояться.
Так. Раніше робили, а зараз?
Робили уреазний тест. От, а також зараз основними такими методами діагностики все ж таки є при тому, що ми робимо зонд, якщо на то є покази, от і ми беремо гістологію.
Угу.
Це один із точних методів дослідження цієї бактерії. Окрім того, є дихальні тести, які є також точним методом діагностики, і є бактерія кал-антиген якісно або методом П Л Р.
Угу.
От, хочу ще наголосити, що, припустимо, хоча біопсія, тобто ми беремо шматочки, декілька шматочків з шлунка, особливо вона дуже любить в антральному відділі збиратися там шлунка, і ми даємо на гістологію, і коли ми бачимо, що там картина, я зараз тут плавно підведу ще до гастрита, і ми бачимо, що картина характерна для запалення шлунка, але бактерія не, ми її не висіваємо і не бачимо, то обов'язково треба перестрахуватися і ще ми просимо пацієнта здати ще кал-антиген або дихальний тест.
І от все ж таки, ви сказали про антибіотики.
Угу.
Коли лікар призначив курс лікування, пацієнт прилікувався, це вже все?
Угу.
Тобто він позбавився цієї бактерії, чи вона може повертатися?
Ні. Ну, найперше, коли ми проліковуємо, там іде курс, він розписаний на місяць, є декілька схем антибіотиків, і з кожним роком її стає важко лікувати, тому що резистентність іде, тобто звичка.
пацієнтів до антибіотиків. У нас же ж люди самі дуже люблять лікуватися, тому схем є більше і буває так, от ми надаємо курс, після курсу через місяць ми маємо здати повторно або дихальний тест, або кал-антиген, уже не обов'язково робити фіброгастроскопію. От це ми зразу пацієнта заспокоїмо, зонд ковтати не треба, вже все добре. От, і ми перевіряємо, чи ми його пролікували чи ні. І я вам можу сказати вже за свою таку велику практику, ну, у мене особливо крайні от півроку, у мене вже виходило так, ну, я можу вже назвати десь п'ять випадків, коли з першого разу особисто я не лікувала, не змогла вилікувати, тому що бактерія дуже мутує, вона потребує інших антибіотиків. Пацієнти так само самі приймають антибіотики, і тоді треба буде нову схему давати.
Угу.
От, тут зауважу, ні, так.
Тобто тут самолікування дуже небезпечно. А скажіть, будь ласка, пані Алло, от хелікобактер – це єдина причина гастриту?
Угу. Коли я згадую, що коли я ще починала працювати і всім виставляли гастрити, напевно, ну, так, ну, практично кожному, в кого болів шлунок, та, та.
От, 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 до речі, практично кожному, от дійсно, коли приходиш до лікаря з пробл-, з проблемою, майже всім лікар каже, у вас гастрит, нічого страшного.
І всім гастрит. Та, та, та.
От це дійсно нічого страшного.
Ні, насправді, тут уже зараз класифікація трошки змінилася. Є гастрит, а є гастропатія, або навіть правильніше її назвати функціональна диспепсія. Тобто, щоб виставити гастрит, це морфологічний діагноз. Це знову ж таки треба робити фіброгастроскопію, треба дивитися на біоптаті і дивитися, що там є характерні клітини запальні для гастриту, і тоді ми можемо виставляти цей діагноз. Якщо ми робимо просто, ну там, чи пацієнт відмовляється, чи нема потреби, тому що ми робимо фіброгастроскопію і там незначне почервоніння шлунка, воно не потребує біопсії, генетично ніхто не хворів на шлунково-кишковий тракт, тоді не обов'язково гістологію цю робити, і ми дивимося почервоніння, то в такому випадку ми кажемо, що ну, на хелікобактер ми здаємо, а у вас просто гастропатія, тому що у вас немає клітин, які характерні для запальної, запального процесу слизової оболонки.
І що тоді? От гастропатія, що тоді?
І що тоді? Значить, якщо є гастропатія, тут уже знову ретельний анамнез. Хелікобактер ми виключили, і так як ми живемо в дуже нелегкі часи, то найбільше, от раніше вважалося, що їжа була причиною гастропатії.
Так, до речі, а їжа може бути причиною?
Та. Е, ну, може бути, але це, розумієте, це постійно треба їсти щось жирне, гостре, там все інше. От, а в принципі, найчастіше причиною все ж таки стає це стрес.
Тому що при стресі оці клітини шлунка парієтальні, вони починають виділяти велику кількість кислоти, вона, м'яко кажучи, так опалює стінки шлунка, і вона дає почервоніння, і пацієнт відчуває шалену біль.
Угу.
І навіть сам пацієнт, при тому, що вони не люблять робити фіброгастроскопію, вони кажуть, ні, давайте, Алла Анатоліївна, я йду роблю, в мене дуже сильні болі. Ми робимо фіброгастроскопію, там незначне почервоніння, ем, кажемо, виразки немає, того немає. І тут ми вже розуміємо і починаємо розпитувати. Та, я погано сплю, там, можливо, чоловік е, у нас захищає батьківщину, можливо, там ще десь якісь є причини такі, тут не в самому харчуванні. Там, ну, звісно, що харчування якусь дотичну має, але не основну роль там.
А ви знаєте, пані Алло, от я зараз подумала, що раніше казали, що гастрит – це хвороба студентів. І от, до речі, я завжди думала, от вас зараз послухала, що студентів, тому що студенти харчуються не так, як потрібно, десь якісь перекуси.
Так. Угу.
А зараз, послухавши вас, зрозуміла, а студенти ж, вони ж нервуються, сесії, екзамени, ну, тобто такий специфічний ритм життя.
Так, так, так. Ну, і я...
І я думаю, що все ж таки стрес також студентська хвороба.
Е... Та, ну дивіться, Олю, я як згадую своє студентське життя, то я, власне, студенткою навчилася готувати борщі, пекти пиріжки, тому що е, я як поступала, я взагалі нічого не вміла, я там вчилася і це все прийшло, тому харчувалися ми досить добре. На сесії там було вже гірше, бо ми не встигали.
Угу.
Але, власне, із-за стресів у нас ці шлунки боліли, і як люблять казати, що студентські діти, вони найчастіше хворіють гастритом. Зв'язок з нервовою системою теж цікаво, бо багато хто з пацієнтів каже, ну як це, Алла Анатоліївна, ну де голова знаходиться, де шлунок. Я завжди навожу такий приклад, що от коли ми здавали екзамени, ну не знаю хто, ну я перша була в туалеті. От вам і зв'язок стресу і нервової системи, тому що оці всі гормони щастя, серотоніни, дофаміни, вони містяться в шлунково-кишковому тракті, якщо нам їх не вистачає, якщо ми стресуємо, от, то через там блукаючий нерв, через різні там гормони подаються імпульси, і воно дає на шлунково-кишковий тракт. Ну, не завжди. В когось, можливо, там тиск піднімається, хтось там по-іншому стресує, але переважно це от болі в шлунку, це якісь проноси, це от таке, що іменно, власне, що стрес на це впливає.
Чи можна вилікувати гастрит раз і назавжди?
Це запитання ще, я пам'ятаю, також студентські роки. У нас був дуже хороший професор, який нам чітко сказав, що є дві хвороби, які не вилікував ні академік, ні професор, ні простий лікар, ні інтерн. Це гастрит і тиск. Тобто вони залежать все ж таки від психоемоційного стану і від стресу в першу чергу. Та. Тому гастрит ми можемо лікувати, ми можемо його вводити в ремісію. Ну, це буде дуже хибно казати, що я от такий дуже хороший лікар, ви в мене пролікувалися і у вас гастриту не буде. Тому що е, і якісь особисті моменти є, що стрес є, і Ментально ми зараз не дуже здорові люди, та й харчування впливає, звісно, що як постійно їсти чіпси там і все інше, то там гостре, жирне, то дійсно, що буде давати навантаження на шлунок і може бути цей гастрит.
Ну і харчування, напевне, потрібно притримуватись все ж таки. Угу.
І гастропатія може бути, бо гастропатія все ж таки більше, ми її зараз застосовуємо, тому що ми не всім робимо гістологію, і гастропатія, вона більш такий термін коректніший, тому що ну, він так само залежить, ці болі від стресу, від їжі, але ну, ми ж не, не, не будемо всім робити гістологію, якщо немає на то причини.
Але давайте тако більш чітко ще окреслимо для наших глядачів, які симптоми е, варто не ігнорувати і от одразу звертатись до лікаря.
Угу. Угу.
Тому що ж ми зазвичай чекаємо, чекаємо, поки нам зовсім погано не стане, і тоді ми вже йдемо. От якісь перші дзвіночки, що мають так нас насторожити.
Ну так, так. Ну, насторожити це в першу чергу голодні болі. От я завжди запитую пацієнта, ви просинаєтеся зранку, ви йдете з радістю поїсти на кухню, чи у вас просто смокче, аж болить шлунок і вам треба щось поїсти. От, це похудіння, це втрата апетиту, це е, вздуття живота, це такі якісь навіть е, такі легенькі тривожні розлади, тому що людину це болить. От, і запитуєш, а ви от поїсте, у вас менше болить шлунок? Та от ні, не менше. І тут ти розумієш, що треба обстежувати шлунково-кишковий тракт, і тут же ж і виключати, розпитувати, як харчується пацієнт, який в нього емоційний стан. Можливо, вже багато пацієнтів приходять, які кажуть, що от я вже на антидепресантах, і ти розумієш, що перед тим уже цей пацієнт був ще в одного лікаря, та вже цей запустився, та мені краще, але все одно болить, відкоригуйте мені лікування, харчування.
Тобто цей вже процес міг запуститись.
От, і, звісно, ми ще й виключаємо вже хелікобактер. Ну, тому що пацієнт уже, якщо прийшов до нас, він має бути повністю обстежений.
Тоді, будь ласка, поради від вас, як від лікаря-гастроентеролога, як нам зберегти свій шлунок здоровим.
Ой, ви знаєте, це, мабуть, зараз одна з найскладніших порад, тому що нам усім треба спокій і мінімум стресу.
Так.
І старатися шукати, якщо це можливо, хоч щось хороше в житті, займатися улюбленою якоюсь справою, робити якісь прогулянки, відволікатися від цього, менше старатись новин читати, завести, можливо, собі друга там, чи песика, чи кота, читати книги, тобто, щоб ми якось ментально були здоровіші. От, харчування також. Я з тих лікарів, які в мене пацієнти на строгих дієтах не сидять, тому що як ти тільки кажеш, що От навіть так сидиш на прийомі і кажеш, от зонд ви ковтати не будете. І так, знаєте, хух, пацієнт уже такий, знаєте, вже йому легше. А що не буду йти там той шланг ковтати? Ні, не будете. Потім кажу, ви в мене будете практично все їсти. Єдине, що їжа має бути приготовлена там. Це і зараз модні ці аерогрилі, вони, до речі, досить виручають нас. Це і тушкування, щоб їжа була тільки запікання, щоб вона була не жирна, не гостра, але звичайна їжа. Особливо дуже часто чомусь питають, чи можна їсти голубці, борщ. Можна все це їсти, тільки щоб м'ясо не було дуже жирне, щоб там воно не було дуже, ця їжа гостра. І, в принципі, чи можна ще і там якісь, як я кажу, такі заборонені продукти, десь колись на піцу піти. Ну, звичайно, що, звісно, що можна, це все в розумних межах. І гастрит – це абсолютно не якісь такі, що от ні, ви маєте пожиттєво сидіти на дієті. От, тому що ці всі дієти, вони ж і знежирені, а в нас ще є жовчний міхур, який хоче працювати і потрібно корисні жири їсти. От, у нас ще є підшлункова, інші органи, які потребують нормальної їжі.
А наші люди бояться дієт, бо дієта, строга дієта – це стрес. А стрес – це шлях до чого?
Правильно, так.
До проблем зі шлунком.
Так, так, так.
Тож, пані Алло, я вам дуже дякую, дуже цінну інформацію ви з нами поділились. І, друзі, бережіть себе. І як я зрозуміла, що гастрит – це не вирок, це захворювання, яке ефективно лікується. Головне, звертайтесь вчасно до фахівця. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал. До нових зустрічей!